Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Вбивство мовознавиці Ірини ФАРІОН готували щонайменше місяць. Чоловік, який є головним підозрюваним, діяв професійно. Тягнибок на похорони заявив наступне: зловмисник міг спеціально спотворювати свою ходу. Про це повідомило джерело двадцять четвертому каналу правоохоронних органах. Раніше правоохоронці оголосили у розшук хлопця, що ймовірно причетний до вбивства громадської діячки Ірини ФАРІОН. Цей юнак вважається основним підозрюваним. За даними джерела двадцять четвертого каналу, злочинець готувався до того, аби скоїти злочин не менше ніж місяць. Зокрема, досліджується питання умисного спотворення ходьби для введення в оману. В правоохоронних органах додали, що у зловмисника нетипова хода, він професіонал, не та людина, яка перший раз взяла в руки зброю, інформує джерело. Зазначається, що зловмисник ходив одним і тим самим маршрутом до будинку ФАРІОН. Є свідки, які вказують, що це саме він. Додало джерело. Зауважимо, що джерело двадцять четвертого каналу також повідомило, що основна версія замовного вбивства. Також зазначається, що його ймовірних спільників. Також зазначається, що щодо ймовірних спільників, то до них поки не дібралися, але наразі версію не виключають. Додамо, що відомо, що комплекс експертиз, зокрема на Д Н К, на кріслі та зброї, триває. У той же час телеграм-канали пишуть про спільника вбивці, який нібито здався та здав вбивцю. Розслідування закрите, подробиць немає та досі ведеться. Розслідування закрите, подробиць наразі немає. У справі про вбивство ФАРІОн якась дивна річ, на яку поліція замість відмінити це протиріччя аж надто слухняно клює. Я про того юнака, який понад тиждень крутився напроти помешкання ФАРІОН, але тут суцільне непорозуміння, пише Чорновіл. Першу форму нижньої частини обличчя підказують, що перед нами дівчина, але чомусь поліція наполегливо шукає саме юнака. Друге, це юнак із умисно викличним і привертаючим увагу вбранням не під погоду. Днів десять наполегливо топчеться перед усіма наявними в районі камерами, умисно позує сусідам, щоб його і її не могли не запам'ятати. Третій, якийсь чоловік скоїв вбивство, прийшовши на місце злочину, ніким не помічений, та в час, коли камери відключені, його ніхто не міг зазняти, після чого так само непомічено зникає. Четверта, поліція хапається за підсунуту версію, яка скоріше б назвав відволікаючим увагу маневром. Із наполегливістю гідною кращого застосування топчеться саме по ній. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що одного з основних свідків знайшли мертвою в квартирі. Через природні причини у зв'язку з останніми подіями нібито не витримала серце. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновка, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.